А, друзі, ми продовжуємо наш ранок і вже раді анонсувати наших гостей. В п'ятницю, ті, хто були з нами в п'ятницю, дивилися ефір, ми анонсували Міксфайт, був турнір міжнародний «Воїни добра». Сьогодні вже є переможці, вони вже визначені. Я радий представити Івана Андрущенка, представника із Молдови, переможець міжнародного турніру «Воїни добра», та Олександра Бойка,
Здравствуйте.
Здравствуйте.
представник України, переможець міжнародного турніру «Воїни добра». Хлопці, вітаю вас.
Вітаємо.
Дякуємо, що завітали до нас. Скажімо так, логічно вже. Спочатку була презентація того, що будуть бої, а тепер уже з переможцями поспілкуватися є можливість. Перше запитання взагалі, як пройшли змагання? Що такого було цікаво, неординарно, чи, як завжди, все стабільно, нормально?
Ну, соревнования прошли хорошо, то есть, как бы, была большая поддержка, хороший уровень турнира, то есть на высшем уровне, я считаю, что такого масштаба соревнования в Николаеве проводятся, это очень хорошо, то есть, и они, считаю, самые, наверное, самые лучшие в Украине пока есть по организации и всем остальном, по уровню бойцов.
Представники з інших країн були. Всі доїхали, всі були, чи, можливо, були якісь казуси хтось?
Не, спортсмены все доехали, то есть те, что заявляли заявки, то есть все приехали, все нормально.
Тобто організатори спрацювали добре.
Ну, я считаю, что да.
Минулого тижня у п'ятницю я задавала питання вашим колегам про травми на майданчику, коли проходять бої. Може, розкажете, як вже пройшло, чи були травми?
Ну, на лице зараз я особисто бачу, думаю, наші телеглядачі також, так що спорт цей трохи травматичний. А отож про те, як травми, як взагалі реабілітовуєтесь потім, відновлюєтеся після цих травм, після бою.
Ну, отдыхаем, то есть берем паузу, в зависимости от, ну, от проведенного турнира. Ну, неделю, две, может, даже, ну, месяц, то есть отдыхаем, восстанавливаемся, то есть от тренировок стараемся.
А чи є якісь способи, щоб зводити синці, побої?
Угу. Чи все природнім шляхом?
Ну, мази, то есть, как бы.
Угу.
А можливо, поділитись секретом для тих, у кого, можливо, вже є синячок, і вони хочуть його вивести?
Ну, есть мазь синяк, есть мазь бодяга, то есть с ними мажем, то есть 2-3 раза в день, и все проходит.
А щось по відновленню.
3-4 дня, и все нормально.
Ви кажете, що декілька тижнів просто відпочиваєте. Що це, активний відпочинок просто для себе в відрив виходите? Чи, можливо, просто відновлення, тобто там...
Ну, постараться отвлечь от зала, то есть как-то себя, то есть.
Немає різниці, яким чином.
Ну да, то есть в футбол побегать, то есть чем-то, ну, разгрузить себя.
Спорт ви змінюєте на спорт.
Тобто в
Не
Ну да, то есть.
цей час все ж таки в спортивну форму підтримуєте.
всегда.
Немає такого, щоб йшов в загул, набрав там пузо невеличке.
Нет, нет, такого нет.
Мы только вперед идем.
Хлопці, щось таке запитання. Ми розігрували 20 квитків для глядачів. Глядачів на цих змаганнях було багато. Чи були пусті місця, чи була арена просто забита?
Ну, я считаю, раз в Николаеве полностью забили Ну, надежду, то есть билеты были доступны по цене, то есть много было поддержки, то есть считаю, это очень хорошо, то есть что пришли поддержать, особенно местных, то есть, ну и хорошие результаты, то есть.
Угу. А як взагалі під час змагання це відволікає чи навпаки підтримує, коли ти ось чуєш ці крики, гомін підтримки там, можливо, от, глядачів? Це як відволікає чи все ж таки підтримка є?
Не, я думаю, что это больше поднимает ну, адреналин.
Відчувається? Угу.
Ты как бы пытаешься не лохануться, <laughs> боишься, как бы настраиваешься себя там на бой.
А чи підтримка від родичів, друзів якась була присутня?
Да, конечно. У меня там родители там были, там много друзей.
А як взагалі батьки реагують на це, що син б'є і сина б'ють?
Ну, мама, конечно, переживает очень сильно.
Мабуть, у мами там серце кров'ю обливалось.
Ну, папа как бы более-менее, да, там, <laughs> понимает.
Ну да. Зціпив зуби та й сидить дивиться, він розуміє, так?
Да, конечно.
А ми маємо проморолик.
Так, до речі, проморолик у нас вже підготовлений про змагання, які відбувалися цієї суботи. Отож, давайте переглянемо його.
Друзі, ми продовжимо. Дійсно такий тяжкий ролик, жорстокі бої. Я дивилася отак крізь пальці, закривалася, казала ні-ні-ні.
Головне, що хлопці дивились так професійно, типу, нормас.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, ось дійсно так тяжко ви билися. Коли проходять бої, коли йде саме битва, чи доходить до того, що можна не зупинитися і нанести дійсно таку...
Сильний удар, скажімо так, не розрахувати свої сили. Бувало щось таке?
І чи є такий вимикач?
Скажімо так, швидка там десь стоїть, все ж таки.
Ну, мне кажется, надо к более к профессиональному там бойцу <laughs> обратиться насчет этого вопроса.
Угу. Тоді до вас переадресовуємо питання.
Да.
Ну, как бы каждый спортсмен себя контролирует, то есть, ну, во время боя как бы есть рефери, и он контролирует сам процесс, то есть тот, что проходит в октагоне. И он уже видит, то есть, надо останавливать бой или не надо останавливать бой.
А якщо хлопці так зчіпляються, хто їх може розщепити?
То есть, скорая помощь есть. Рефери.
Ну, рефери только и все.
А, ну, ось взагалі на...
Але ж він такий маленький.
<laughs> Він як буксирчик, знаєш, маленький, але тягне все ж таки великі кораблі.
Рефери опытный, то есть тоже спортсмен, как бы, и он справится.
Ну, а на практиці було таке, що ну, перемикає клямку, як ти кажуть, і от вже пішов в агонію, ось в запалі.
Адреналин взрывается. Да, бывают моменты, конечно.
Буває таке, так? Дійсно, це, ну, спорт є спорт, і дійсно бувають і тяжкі тут травми. До Івана хотілося в тебе запитати, Іване, от ти представляєш Молдову. Чому? Тому що зараз все ж таки, як я знаю, проживаєш в Миколаєві в Україні.
Да. Проживаю здесь, как бы уже давно. Тренируюсь здесь, как бы.
А чому так представляєш Молдову?
Учился. Ну, международный турнир, видимо, решили.
Угу. Тобто невеличка фішка така, так?
Да. Да.
Але взагалі, тобто, тренуєшся на базі MixFight, так?
Да, ну я с этого и начинал, как бы. Тут первый раз пошел в зал.
Угу.
Все здесь, как бы.
Зрозуміло.
Хлопці, а як ви морально готувалися до турніру?
Ну, прежде всего мы просто ходили на тренировки, не пропускали. Так, ну, первое. Ну, потом остается только перед боем настроиться. Как бы уже все позади, тренировки, все-все.
Угу.
Я в одному фільмі якось бачила, готували героїню до того, щоб вона, переодягнена у хлопчика, змогла нанести удар на хуліганів. І сказали, головне – це погляд. Чи вчать вас такому, що головне – це погляд і це основа усієї битви?
Чи там погляду немає, там тільки техніка і удар.
Есть, конечно, да, это тоже очень важно, как бы.
Є? Тобто, по суті, все ж таки психологічне налаштування обов'язково має бути.
Да.
А ще ось таке, є якісь забобони перед боєм, що не можна робити, там, не знаю, спілкуватися з рідними, там, можливо, щось їсти, пити і так далі. От що ось цю техніку, скажіть ще це.
Ну, пить, наверное, нельзя, есть много, потому что, ну,
5 кругів навколо арени пройти.
<sighs> не, у нас такого нет, в принципе, нет.
Немає, да, ніяких забобонів?
Да, ну, особых нету, то есть, как бы, Питание додерживаться, то есть уже перед боем определенного, то есть не кушать много сладкого, жирного.
Да. Чтобы не залили мышцы там уже.
То есть каких-то суеверий особых нету. Приходят друзья, близкие, поддерживают, настраиваешься, музыка. Ну, все.
Угу.
Все по схеме
Да, то есть.
А яке відчуття, коли ти переможець?
отработано уже. Ну, всплеск эмоций сам. Очень много радости, как бы.
Ну, ощущение какой-то эйфории, наверное, то есть ты готовишься, тебя поддерживают, тебя влаживают, ну, какие-то усилия, то есть твои тренера, твоя команда, то есть тебя, ну, ты оправдал ожидания, то есть,
Да. Ты оправдаешь ожидания.
Угу.
ну, приятно.
Не хочеться нікого заобнімати, зацілувати.
Хочется, конечно. <laughs> Особенно красивых девочек. <laughs>
А за перемогу що медалі, кубки, грамоти, що дають от у вашому спорті?
Ну, вот в профессиональных турнирах, то есть это финансовая сторона. Ну, в любительских турнирах это диплом, грамота, кубок, то есть. Ну, в этих турнирах профессиональных разыгрываются пояса, то есть, ну, так вот.
Угу. От щодо фінансової, я завжди запитую ці питання у спортсменів. А за цей бій, то можете розкрити таємницю, скільки гонорару отримали? І в гривнях чи в гривнях, так?
В гривнях. У нас тут все в гривнях, да.
Ну.
Ну, дали 2500 за победу.
Угу.
За поражение дают. Сколько ценник за поражение?
Я выиграл.
<laughs> Я тоже выиграл. Ну, полторы говорят.
Тобто навіть за поразку вам дають гроші?
Да.
Ну так, нормально, да, побігав, по колу побігав, мене можна випустити 1500, побігав від спортсмена іншого, да.
Побили тебе, Вітю, і отримав гроші.
Да, якраз на лікування. Нормально, так, да. <laughs> Віддам себе.
Да, жалко, что нема спонсоров, которые могут проспонсировать там сборы, все такое.
Угу.
Это, конечно, минус.
Хлопці, а окрім спорту, у вас є якесь місце роботи, чи для вас ці турніри і є роботою?
Захоплення якесь ще.
Это и есть работа. Ну, для нас, как бы, для меня это работа, как бы. Я этим зарабатываю. Как бы, ну, планирую на будущее тоже этим зарабатывать. Мне это нравится, это люблю, как бы.
Турнір – це щорічна така подія. Ти живеш за зарплату один раз на рік? <laughs> Чи є якісь інші турніри, в яких береш участь?
І постійно вони йдуть.
Не, есть, конечно, ну, в Чечне, например, очень много денег там дают, гонорары большие.
Угу.
Ну, за границей можно ехать, хорошо зарабатывать. В долларах уже.
А в практиці вже були міжнародні у вас турніри?
Да, в Чечне было, вот у Санька там их полно, мне кажется.
Да, ездили в Россию на турниры, то есть были турниры в Польше, Болгарии, то есть, как бы, ну, уезжали же за границу.
Есть о чем.
А де краще боротися, де відчуваєш себе просто на піку перемоги?
Угу.
Дома.
Да, дома самое лучшее.
<laughs> Дома.
Дома самое лучшее, но надо стараться, ну, выезжать на международные арены, я считаю, то есть, это как бы для опыта и, ну, то есть показать себя, то есть, чтобы тебя увидели. Это очень, то есть, хорошо.
Угу. «Воїни добра». Така от назва. Це було обрано якось спільними думками, чи що стояло на меті, чому саме «Воїни добра»? Чи це, можливо, підтекст все ж таки, тому що ми знаємо, що ця пісня на сьогодні є гімном воїнів АТО і так далі. Це в підтримку було все ж таки і загальнонаціональному духу, який зараз витає в Україні.
Я не знаю, я знаю, что спортсмены все как бы Ну, аполитичные, то есть они не относятся, там, кого-то поддерживают там.
Угу.
То есть это просто организаторы, то есть выбрали название турнира. То есть просто.
Просто така асоціація «Воїни добра» і зовсім не по-доброму ви там не обнімаєтесь.
Ну, это вопрос организаторам турнира, которые организовывали это.
І квіти.
То есть они это, то есть выбрали. То есть, ну, я знаю, что как бы спортсмены все аполитичные, то есть не поддерживают. То есть просто спорт для здоровья, для.
А чи підтримуєте ви стосунки із вашими суперниками? Якісь дружні, можливо, приятельські?
Ну, вот лично я, то есть, общаюсь очень хорошо со своими соперниками, то есть до боя, после боя мы, то есть, ну, хорошо общаемся, то есть, и как бы ведем дружбу в соцсетях, общаемся по телефонах, то есть, ну, все нормально, то есть, никаких там обид никого нет.
Угу. Тобто немає, да, таких образ, що от якось.
Нет, спорт.
А після взагалі цих змагань, після боїв, як ви потім зустрічаєтесь ще от відразу, якось святкування якесь відбувається? Взагалі, який механізм?
Ну, то есть, да, то есть делается банкет, то есть ребята общаются, встречаются, более сближаются, дружат, то есть, ну и потом как бы пересекаются все на турнирах, все спортсмены, то есть все общаются, чем-то делятся, то есть какими-то эмоциями, прошедшими турнирами, то есть общаемся очень хорошо, то есть.
Угу. Угу. А я, хлопці, пропоную вам зараз трохи зробити невеличку паузу. Давайте музичну паузу зробимо і для наших телеглядачів. Я хочу анонсувати кліп Табаско і Катя Тихонова. Ось такий кліп буде зараз в нашому ефірі. Отож, дивимося.
There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch, is bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the thing that I will do. There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch, is bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside your hand, and you played it to the beat.
Друзі, ми продовжуємо. Ось такий був кліп від Каті Тихонової та Табаско. А у нас в гостях переможці міжнародного турніру "Воїни добра". Ми продовжуємо розмову. Хлопці, говорили про гроші, отримуєте ви гроші. А які цілі, куди ви їх витрачаєте? Щось, можливо, якась є мрія, на яку ви отримали ці гроші, збираєте і от хочете витратити.
Збираєте.
Чи це просто на життя?
На життя, думаю, прежде всего.
А чи є якісь мрії? Ось про що мріють воїни добра?
Воїни світла, так?
Мрії в спорте, правильно?
Да, в спорті, а можливо, просто життєві людські, тому що всі ж ми люди.
Можна в спорті, можна в житті.
Ну, как бы в житті, ну, как бы построить семью, то есть дом, жена, дети, то есть, как бы, а в спорте достичь, наверное, максимальных, как можно, вершин, да, высот, как бы, добиться всего, то есть, что
Высот.
На сьогоднішній день от є якась чітка ціль отримати якийсь пояс або отримати якусь нагороду на якомусь турнірі?
можно. Ну, я думаю, это любого спортсмена, то есть, как бы, минимальный пояс, там, чемпиона Украины, чемпиона Европы, чемпиона мира, получить, конечно, пояс, это, как бы, ну, останется историей, то есть, напишется история, тебя будут помнить, как бы, ну, для чего ты тренируешься, то есть, это.
Хлопці, ви вже професіонали. А я знаю, що у багатьох людей, які займаються боротьбою, у них є суперники, про яких вони ще мріють. Чи є у вас такі суперники, про яких ви мрієте з ними зійтися в бої?
В кавичках.
Ой, да, у меня, в принципе, нема таких.
Ні, да, то есть.
<laughs> Слава богу, да.
Битися я не люблю.
Не, люблю чего. Люблю, конечно.
Тобто, по суті, як уже випаде. А взагалі, як відбувається ось починається так турнір, якийсь оголошується, як співставляються суперники між собою? Якось за вагою, за фізичною підготовкою, чи, можливо, якось витягуєте фанти якісь, не знаю, там жереб, так.
За жеребом.
Ну, да, там есть.
От як було з "Воїнами добра" ось цим турніром?
Есть весовые категории, то есть, по весовым категориям распределяются, то есть, как бы, и подбирает соперник равный по уровню, то есть, чтобы был интересный бой. Нет такого, что поставили кого-то новичка, поставили там чемпиона мира или чемпиона Европы или Украины. То есть соперник подбирается по уровню, то есть, чтобы был одинаковый, чтобы был красивый бой, чтобы нравилось людям.
Мгм. Тобто організатори все ж таки роблять ставку на шоу.
Да.
Ну, на зрелище, то есть, чтобы было.
Ну да, а в вашому спорті є от ставки на те, хто переможе, чи це суто так?
Ставки финансового плана?
Фінансові, так.
Как бы я просто не знаю, как бы,
Может быть, есть там где-то.
в Николаеве такого нет, как бы, может, где-то на других турнирах, то есть, может, такое есть, как бы, ну.
<laughs>
Люди, может, между собой так ставят, делают прогнозы на спортсмена какого-то, просто ради спортивного интереса.
Угу. Угу.
А ми дякуємо нашим гостям.
Ось такий спортивний так інтерес. Дійсно, дякуємо вам за те, що завітали сьогодні. Неймовірно цікава розмова. Дякуємо вам за те, що, по-перше, анонсували в п'ятницю, а сьогодні завітали вже самі переможці. Я нагадую, що це переможці міжнародного турніру "Воїни добра". Вони були сьогодні на студії, говорили про те, як досягати своїх вершин у спорті, скільки ж грошей отримують спортсмени за бої, куди вони їх витрачають, та просто були звичайними людьми у цій студії. Дякуємо вам за це.